Ми виграли.
Так чотирнадцятирічна Анна Підвербна реагує на рішення суду про її відібрання у матері восьмидесятирічної Валентини Підвербної. двадцятого травня Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив, що до свого повноліття дівчинка перебуватиме під опікою Олени Ятченко.
Це означає, що вона буде спокійно жити, спілкуватися з матір'ю. Ніхто не говорить, що мати не любить її, чи просто вже такий поважний вік людини. Вона просто не може. Фізично вона не може там виховувати чи щось. Вона не може. Ми спілкуємо, ми, вона буде дзвонити, ми будемо ходити, як ми і ходили. Я ніколи не забороняла спілкуванню, тому що це мати.
Нагадаємо, чернігівка Валентина Підвербна народила дитину у шістдесят п'ять років після штучного запліднення. У книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. дванадцять років Анна жила з нею. Дівчинка розповіла, що вони разом із матір'ю жебракували.
Мама вчила мене дуже поганих речей, вона вчила мене ненависті, вона вчила мене колдовству, вона вчила, як мене наводити по порчу. Вона не вчила мене, як любити людей, як спілкуватися з людьми, як робити так, щоб, ну, тебе, ну, щоб поважати інших, поважати дорослих.
Директорка школи номер п'ять, де зараз навчається Анна, Наталія Ткаченко розповідає, що знає дівчинку ще з початкових класів, коли та навчалась у школі номер тридцять п'ять.
Я була заступником директора початкової школи, і з першого по четвертий клас я якраз її і контролювала. Не дивлячись на те, що там проблеми були з зором, і дитині було складно читати. Я мамі неоднократно говорила про те, що треба лікувати. Ну, відповідь була, це вона балується, не балуйся, кричала на Аню, або ж це колдовство, або ж е, я сама медсестра, і я все розумію і знаю, як робити.
У квітні дві тисячі двадцять третього в соцмережі дівчинки з'явилися дописи, у яких вона розповідала про фізичне та психологічне знущання з боку матері.
Я вже просто не могла, мене вже було настільки погано, що я не бачила сенсу життя, і моє життя було не просто чорно-біле, воно було чорним. Є фото з цих побоїв в моєму інстаграмі, я писала допис. Вона мене била, вона просто взяла мене, отак взяла, у неї були дуже довгі нігті, і вона отак, отак прям вонзила той ніготь в мене, і мені було дуже боляче. Я зателефонувала Лені, а Лена була далеко, вона була не в Україні, і вона нічого не могла зробити. Це було в крові, воно було опухше, розадране, і до сих пір є шрам.
Дівчинку вилучили в матері та помістили до лікарні, а за місяць її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Через рік Анна потрапила до родини Олени Ятченко, яка навесні дві тисячі двадцять четвертого взяла над нею тимчасову опіку.
Анна наскільки була Невихованою. І деякі люди вважали взагалі, що вона трохи відстає в розвитку, наскільки вона, ну, була далека від нормального життя. І я знаю, що вона робила вдома. Поначалу було важкувато, поки вона зрозуміла правила, правила життя, правила поведінки, там оце таке. А потім, ну, зараз нема проблем. Зараз нема проблем.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого, коли дівчинці виповнилось чотирнадцять, її опікунка подала позов до Новозаводського райсуду, аби продовжити опіку. Анна Підвербна каже, попри все, вона любить свою маму, але жити разом з нею більше не хоче.
Я ніколи, не за що, ні в якому випадку, навіть якщо Валя зміниться, якщо навіть я це казала на суді, якщо навіть Валя зміниться, якщо там будуть джакузі, євроремонт, крута квартира, там, ну, гори золота, я не вернусь туди, бо я прекрасно знаю пані Валентину, мою маму. Пройде два місяці, може вона зміниться, але пройде два місяці і знову почнеться.
Дівчинка ділиться, зараз вона щаслива і може займатися тим, що їй до душі.
Я живу, я займаюся музикою, я граю на саксофоні, я ходжу до звичайної школи, я займаюся репетиторами, я щаслива. І, і так, я ходжу в церкву, це свідомий вибір.
Адвокат Валентини Підвербної Ігор Савицький сказав, що вони ще будуть вирішувати, чи подавати апеляцію. Сама ж Валентина після закінчення засідання мовчки пішла з суду. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.